Ну, зараз розпитаємо, що, що нас чекає.
Олена Смалюх зараз з нами на зв'язку, начальниця відділу метеопрогнозів Львівського регіонального гідрометцентру. Пані Олено, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Та, ми вас бачимо, ще би дуже хотіли почути вас.
Пані Олено.
Чи ви, чи, чи ви увімкнули нам звук від себе?
Я думаю, що увімкнули.
О, є.
Є.
Супер, є. Пані Олено, скажіть, будь ласка, ну от коли нас лякають тижнями аномальної спеки, ну я розумію, що техніка досить покращилася, і зонди, і інші, і комп'ютерні моделі, але хіба можна отак на пару тижнів вперед в таких великих масштабах, як Україна, раптом прогнозувати оцю спеку на тижні-тижні наперед?
Ну, прогнозується це е, завдяки тому, що ми бачимо, звідки до нас будуть надходити повітряні маси. Наразі ми очікуємо з початку липня якраз надходження західного, е, захід, з заходу та з південного заходу повітряних потоків, і, відповідно, вони будуть набагато тепліші. Крім того, е, в нас ще і антициклональна погода, тобто ясне небо, е, теплі повітряні маси з південного заходу, і вони будуть до нас приносити саме якраз те тепло, яке ми очікуємо. Але ті такі досить спекотні дні, от до, до слова, третього липня ми очікуємо двадцять дев'ять тридцять чотири градусів тепла, місцями навіть сильна спека може бути до тридцяти п'яти, ну це на Львівщині. То е, вже четвертого числа температури будуть збиватися, тобто е, не постійно така спекотна буде температура. Бог до нас добрий, і тому кілька днів спекотної температури будуть збиватися прохолодними повітряними масами вже з північного заходу і з півночі. Пройде атмосферний фронт, можливо, принесе дощі, комусь впаде дощ, комусь не впаде, але стане трошечки прохолодніше. Тоді вже четвертого числа ми чекаємо двадцять чотири двадцять дев'ять тепла, а п'ятого там вже буде трошечки ще менше на два-три градуси нижче, але вже шостого знов спекотно. І так по восьме, тоді восьмого знов наступна порція атмосферний фронт, там вже дощі мали би бути більш активніші, інтенсивніші. Ну, взагалі, вологи нам досить бракує, і цей місяць у нас вийшов просто сухий червень по кількості опадів, а температура середньомісячна вища на півтора градуса. Ну, це на Львівщині.
Пані Оленочко, а от і, і я спостерігаю за цими, багато моїх знайомих кажуть про те, що погода стала якоюсь дуже нестабільною. От спочатку дуже спекотно, потім різко стає дуже холодно, як для сезону літнього, потім кілька там днів тримається холод і знову спекотно. Чи дійсно це незвично для нашого клімату? Чи дійсно клімат, клімат міняється?
Дійсно, клімат міняється, і почав він мінятися вже досить давно, ще з минулого століття. Хоча ми живе, ми жили в тому, в тому періоді, ми спостерігали, і ще нам якось так трошечки було повезло, ми бачили нормальні зими, нормальні, е, нормальну погоду влітку. Е, наразі, скажімо так, та гармонія, споконвічна гармонія, яка спостерігалася е, в Україні, на планеті Земля, е, вона змінилася, збилася. Є багато чинників тому, що так сталося. І е, ті температурні рекорди, які перевищуються з кожним днем все вище і вище і вище, ну вони, скажімо так, не на користь людині, не на користь планеті, не на користь Україні.
Угу. А от е, в, в, в якій перспективі, а може нам взагалі це не загрожує, от такі іспанські рекорди, які ми зараз бачимо, було сорок п'ять, цього літа вже сорок шість градусів Цельсія, це критично для організму людини, до речі. Е, чи нам таке загрожує?
Ні, сорок п'ять сорок шість – це не для західних областей України.
А для південних областей України таке можливе?
В нас можливе.
Угу.
Це можливе. Для західних областей, ну, в нас за багаторічний період, який ми спостерігали і маємо інформацію, найвищі температури це було тридцять п'ять тридцять шість саме в липні, в серпні. І е, перекриваються ці багаторічні максимальні значення з кожним роком все частіше і частіше. Почалося отей, оцей період з дві тисячі дванадцятого року, то, що ми маємо дані, дві тисячі дванадцятий. Тобто один рік ми маємо дуже високі температури, другий рік дуже низький. От саме якраз оці е, небезпечні, скажімо так,
Угу.
те, про що говорила, те, про що говорила ваша журналіст, це дуже неприємно, дуже небезпечно, це некомфортно. Якщо температура тридцять шість, на наступний день температура двадцять, це дуже недобре для людей.
Ну так, да, великі перепади – це різкі фізіологічні зміни. Маємо буквально ще хвилинку до національної хвилини мовчання і пам'яті, то хотів ще вас, пані Олено, спитати про цей е, прикол е, Закарпаття і Прикарпаття. Бо на Закарпатті, що б не було, як би не було, завжди було літо на місяць раніше, ніж на Прикарпатті. Що невже такі невисокі гори так серйозно міняють клімат Закарпаття, Прикарпаття, що там завжди спека?
Ну, гори наші найкращі, вони якраз стоять саме в тому місці, де вони мають стояти.
<laughs>
І якщо надходять теплі повітряні маси з південного заходу, вони такою стіною прикривають, щоб вони далі не йшли, і трошки їм більше тепла припало.
Угу.
І воно є, і воно так буде, ну, допоки є Карпати. Карпати то є дуже добре.
Ну, тобто вони нас рятують, навіть коли от будуть сунути оці найближчі дні е, гарячі маси Південно-Західної Європи.
Ні, ні, в цьому випадку ні, в цьому випадку ні. Вони в цьому випадку до нас буде підходити ще більш е, сухіша повітряна маса, а сухіша, відповідно, і буде тепло. Буде в нас тепло так, як і на Закарпатті.
Угу. Дякуємо вам, пані Олено, за експертну, експертні думки і о, пояснення тих процесів, які ми спостерігаємо за вікном. Олена Смалюх, начальниця відділу метеопрогнозів Львівського регіонального гідрометцентру, була з нами на зв'язку, розказала, що нас чекає в наступні тижні.
Отже, підсумуємо, може, хтось пізно включився.
Чекає нас
Ця спека, яка йде з Європи, Україні загрожує лише на початку липня, з третього числа, а пізніше температурні режими впадуть до, ну, от звичних для нас літніх е, градусів.
сорок шість градусів не буде.